Добрий день, дітки! Сьогодні я вам пропоную погратися в гру, яка називається Цікава математика. Подивіться уважно та скажіть, скільки морквин у зайчика? Так, одна морквинка. Скільки піймала рибки лисичка? Так, дві рибки. Скільки зібрав грибочків їжачок? Правильно, три грибочка. Скільки зібрала білочка горішків? Молодці, чотири. Скільки зібрав меду ведмедик? Так, п'ять. Порахуйте, будь ласка, скільки зображено тваринок? Так, п'ять. Молодці. Тепер пограємося з вами в гру «Відгадай предмет, який схожий на круг». Правильно, молодці. Які предмети схожі за формою на квадрат? Правильно. Подивись уважно, які предмети схожі на трикутник. Молодці. Які предмети нагадують форму овала? Правильно. Які предмети схожі на прямокутник? Молодці! А тепер пограємо з вами в гру, де знаходяться звірі. Де сидить кошеня? Правильно, під столом сидить кошеня. Поміркуй, де сховалася білочка? Правильно, за ялинкою сховалася білочка. Де знаходиться зайчик? Зайчик знаходиться попереду ялинки. Хто із цих тварин знаходиться далеко, а хто близько? Так, лисичка знаходиться близько, а вовчик далеко. Молодці! До побачення!